Короче, підписники, всім привіт сьогодні. Блін, підписники. Сьогодні ми граємо в Subsonic. Ну ладно, ми з Ignore Damage, як ви поняли. Вже по відео такому прикольному. Блін, а. Я ще просто лагати. Я просто хочу хоча б якось пройти, тому що це буде мій перший, якщо що, демон. Ну, я говорю, не простий такий демон, easy всякі. Я вже проходив свій перший easy демона і дуже багато раз. Я проходив easy демони. Блін, я не доторкнувся. А я вийшов. Підписники, ну це я тупий. Ага, я вийшов. Ту-ту-ту. Якщо ставте лайки, тому що ви мені ніколи не ставите щось лайки тепер. Щось, ви втомили ставити мені лайки. А блін, підписники, що я хочу вмираю? Так туди, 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 бля. Оп, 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 оп. А стоп. Неприятно. <laughs> Оп, оп, оп. Якщо тут прилізати отак от. Блін, а на що я робота взяв? На що я взяв цього тупого роботка? Ого, мінівейв, це вже краще. Ні, на що я паучара взяв? Ну все, я умер. Я просто хочу отак от, типу. Ту. А! Як я можу не вижив? А, я живаю, секретвей, куча секретвеїв! Та ладно, ми граємо з ноукліпом сильно. Куда? Куча секретвеїв, куча секретвеїв! Підписники, куча секретвеїв! Я граю точно чесно, тут просто куча секретвеїв. Вейвів. Куча секретвейвів. Ні, ну блін, ну я реально хочу пойти просто так нормально на кліпі. Якщо Ignore Damage просто поставив все, тому що в мене немає ніякого мега хаку. Злома ігри мега. У мене немає, тому що він так перекладається, якщо повісться. Ну, кстати, я хочу отак от прийти, отак от все нормально, от просто тут проходити. Ага, павучара вже не нормально якось приходиться наполовину. Та блін. Ну не взяв міні-вейв, ну що це таке? Мама, я не взяв міні-вейв, не взяв міні-вейв. Хоча б шар взяв. Оце вже більш-менш нормально, я взяв шар. Оп, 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 дальше куб. Блін, тут куди, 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 куди? А стоп, може ми ще виживемо? А може і ні. Ми може і виживемо. Тут є що це такі прикольні то. Блін, да, не можна як піднятися вроді би. Я просто ніяк не хочу. Не хочеться. Ну ладно, тоді ми не йдемо. І зараз ми стопудово нормально пройдемо цей левел на ноукліпі. От просто от стопудово, вже зразу от пропустили портал один. <laughs> Ось ще один портал. Уже хоча б не пропустили, але зробили не спеціально себе перевернутим. Тому це от саме найповніше, що я бачу в своєму житті. Та блін, ну куди я ти впав? Ну робот. Ну помилуй мене, ну робот. А фух, блін. А, та тебе щоб ми пройшли цей level up. Я хочу його дуже сильно пройти, я не можу, я просто є бля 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 Да блин. Блин, підписники, все-таки не удалось. Не повезло. Прийшлося ще раз перезайти в цю жопу. Ба-ба-ба, ба-ба-бубу. Ля-бля, бубу. Кстати, ставте лайки, щоб лабуба вернулась в тренд. Ох, нікому не подобається лабуба, то а мені вона подобається. Я люблю лабубу. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Да блін. Я не взяв знову, не взяв швидкість. Зато я взяв швидкість. Ну просто от. Так, круто, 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 круто. Я поспамив. Вже я не спамлю. Блін, та знову. Оцей момент. Треба просто на кораблі вилетіти якимось чудом. І потім на цьому моменті отак от якось на кораблі. Отак от просто вилетіти. Ну, да, а поки ми чекаємо, поки пройде, я вас попрошу, щоб поставили лайк все-таки. Мені треба було взяти швидкість, було б імба, насправді. Та який вейв? Ну, кстати, на вейві буде чуть краще. Я хотів швидкість взяти, ну блін. Треба було би чуть краще все-таки за швидкістю грати, все-таки чуть краще. Блін, ну, все, фух. Нормально. Піпі potato, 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 що я роблю, реально? Я моя! Я нічого не розумію, блін. А, я, то режим ігри. Та ні! Ну то режим ігри хоч і мінявся, но я просто не розумію. Стільки дивних моментів, я просто не можу. Ну все, тут, короче, ГГ. Значить, ми вийшли з цього Сабсоніка, тому що він не втомив насправді буде, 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 мене, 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 блін. А, що за хуйня? Ну, ладно, підписники, сьогодні ми заходимо ще в якийсь левел, і ми зайдемо в наш любимий 10 сек. Ну ладно, просто 10 сек зайдемо. Я його пішов, поставив за 10, зробив за 10 секунд. Ну, понятно, за 10 секунд і пішов. <laughs> А взагалі його навіть менше, за менше секунд пішов. Я можу вам це навіть підтвердити, я не знаю тільки як. Ха-ха. Оп, ну це взагалі easy level. Ха-ха. Ну ладно, ставте лайки. Я вас просто прошу, ну реально, поставте лайк. Ну я вас нічого важкого не прошу, це ж не важко, думаю. Типу, це вам реально не важко. Підтримати блогера не важко, ще я зроблю. От такий екшен можна і лайкуху поставити. Стоп. Мені неприятно. Стоп. А, понятно, тут мене. А я Ignore Damage забув виключити, понятно. Я чуть реально сам пішов. Ми будемо якраз лаву зажати йти. Вирубаємо Ignore Damage.
Ну, цей момент дуже сильно бісить, насправді. Оп, і тут теж якийсь бісячий насправді момент чуть. Так, вот так, вот так, вот так, вот, вот так. Блін! Блін, блін. Якщо це мій левел, я його сам поставив. Хто хоче оцінити? <laughs> Як я тільки що пішов там на іфошті просто. Ой, на кубі. Хто хоче оцінити, зайдіть на мій аккаунт. Я вам вже говорив кучу раз назву. Думаю, що назву ви вже, думаю, то, ну, то точно запам'ятали. Я вам ще покажу в кінці відео, якщо ви новенькі на моєму каналчику. Так що подивіться моє відео інше, якщо я забуду просто. Тому що, ну, вдруг що станеться, що я так не буду по приколу. Блін, 52. Ну ладно, зайдемо зараз в мій любименький гамно левел. Ну ладно, підписники. Папа. Та-та, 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 та-та. Якийсь досить easy момент. От тільки тут поспамити досить жорстко. Бо ще маєш в кінці отак от якось повністю от попасти на цей орб. Отак от попасти. Значить, у нас. По-любому ти маєш у нас так попасти, тому що. Блін. <laughs> Ти маєш отут. Я, кстати, не знаю, як ти тут маєш зробити. Я забув. От ніби вот так от, так, вот так от. І кстати, тут можна брати цей портал, оцей орб, пере, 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 пере. А, тут ще невидимий блок є. Вот такий от у нас прикольний. І вот тут вот так от, <laughs> понятно. Там куча меморів в кінці я поставив, тому що я вже не знав, що стоїть. А я навіть можу зараз показати. Як тебе в кінці себе виглядає, але не думаю, що це потрібно по тобі для чого. Просто її передивіться, як це виглядає в кінці на моїй записі. Якщо ви хочете просто. От ставте лайки, тому що от просто лайки, лайк плюс. Плюс один лайк. От просто, якщо ви мені просто наберете хоча б чуть-чуть більше підписників, я вам роздам. Я всім вам роздам Брейнрота на 100 мільйонів в секунду. 102 мільйони в секунду, я його вам потім покажу. Буде такий от типу челендж, хто забере його. Якщо ви просто тут поставите лайк, ну то ж не важко, реально. І ви можете виграти. Його тільки треба свій нік від Roblox написати, тільки лайк обов'язковий. Тому що я все бачу, я все бачу. Чи є лайк у вас? Я все можу бачити. Тож мій канал. Тому, якщо що, я все побачу, якщо ви не поставили лайк, написали мені в коментарях свій нік від Roblox, або свій номер можете написати, в принципі. Я сильно його просто веду і тоді буду так з вами.
Спілкуватися. Тому ставте лайки, тому, ну, коротше, ставте лайк і напишіть в коментарях свій нік від Роблокса і або свій номер. Ну, якщо хочете, я це зараз видалю, коли побачу. І напишу в телеграмі, наприклад, де ви можете там напишіть ще. А щоб ніхто більше не побачив, типу. Щоб вам ніхто не дзвонив, якщо ви дуже популярна ютуб-блогер. <laughs> Бля, бля, бля. Да що я тільки що сказав, я не поняв. Ну ладно, підписки, зараз йдемо грати далі. Ну ладно, підписки, йдемо далі, це точно, де. Я кажу, отак от правильно говорити. От якщо ви не знали, як правильно говорити, то отак от, як і що я це сказав. Тут ля бубу, ля бубу, ля бубу. Блін, <laughs> я вже аж покажу. Ля бубу, ля бубу. Тому що ля буба. Хто шарить за лабубу? Хто вже трендовий чел? Ну, лабуба дуже давно, якщо появилася. Ну, хто був тоді трендовим челом, то не так вже багато є було, думаю. Бо ж я в ГД тоді взагалі грав. А це не тренд. Я тренд не граю, в принципі. Хіба що Укради Брейнрот, то теж не такий уж і тренд. Уп. Блін. Пишіть, якщо ви граєте, кстати, що в Укради Брейнрот, тому що теж Брейнрот це Укради Брейнрота. Навіть якщо у вас немає просто нікого на базі, то тоді все рівно, от просто от цим напишіть. Оцим напишіть свій нік від Роблокса. Або, ну, не говорю, коротше. Що захочете. Або свій номер. Тільки не пишіть мені якісь погані слова. А то блін, та то блін, тому що я вам забороню писати коментарі. Просто почну ставити. Почну. Та що ти таке? Блядь, совсем? Тобто цей момент в практиці пройти з першої спроби, щоб я його проходив в нормалі. Першої спроби. Так, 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 так. Блін, <laughs> кстати, тут таймінг насправді вже що жорсткий, но я на ньому ні разу ще не сидів. А тут треба просто легко насправді клікнути. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Вот так вот. А кстати, там на орбі дуже вообще ізі на орбі. Ну тут от якась важко. Я не говорю про цей орб, там ще жесть на цьому орбі. Оцей орб просто самий найжорсткіший. У світі Geometry Dash це самий найжорсткіший орб. Ой, <laughs> ха-ха-ха, підписники, тому ставте лайк. Десь тут можна ще так поскіпати, але я не буду, думаю, скіпати отак, тому що. Ну я ж чесний чувачел. Я все-таки чесний. То я хочу тому так от пойти, все-таки по важкому способу. Все-таки важкий спосіб, то мені більше подобається. Якщо ви хочете, кстати, теж зайти цей левел, я поки що, я ж говорю, я покажу, який в мене аккаунт. Левел, як називається, я вам не скажу. Ха-ха. Просто пошукайте його на моєму аккаунті. Якраз ці мої рівні переграти. Ну, бо з вами був Саша, всім па-па. А, як і обіцяв. Мій нік. Мій нік во! Ну, да, Сашу.